Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Це слово, яке ми сьогодні чуємо, зокрема перше читання, де ця вірність народу є такою недовготривалою. Достатньо Мойсею вийти на гору, народ уже відвернувся від Бога. Так само фарисеї, які не розпізнають в Христі Сина Божого. І Христос їм докоряє через це. Господь ніколи не ховає від нас свого обличчя. Є різні обставини в нашому житті, але Господь завжди є вірний. І, можливо, сьогодні також нам складно, можливо, сьогодні нас також турбують чи біль, чи сумніви, чи страх. Варто тільки звернутися до Господа простими словами: «Вийди мені назустріч, я довіряю тобі, я знаю, що ти поруч, ти близько».